З цими фішками Canva ви будете дизайнити ще крутіше та швидше. Безкоштовне видалення фону, генерація QR-кодів, ШІ саундтреки в один клік, неймовірні градієнти і текстові ефекти, які викликають захоплення. Без зайвих слів, поїхали! Мало хто знає, що навіть у безкоштовній версії Canva можна легко видалити фон з фотографії. Заходимо в додатки, шукаємо Clear Background. Завантажуємо фото з комп'ютера і тиснемо «Видалити». Трохи чекаємо, і вже на нашому слайді фото без фону. Можемо зробити заливку кольором або в елементах знайти доречне тло. Круті ефекти тексту допоможе зробити додаток Type Lettering. Вибираємо шаблон на свій смак, вводимо текст, налаштовуємо шрифт, колір та інші деталі. Коли все подобається, тиснемо «Додати до дизайну» і дивуємо своїх глядачів неймовірними текстами. А якщо ви хочете 3D-ефект, скористайтеся додатком TypeCraft. Тут ви можете деформувати свій напис, а потім трохи фантазії і вже по ваших буквах біжить робот. Якщо вам потрібна музика, то для вас її згенерує нейромережа в додатку AI Music. Виберіть настрій і тривалість. Далі штучний інтелект все зробить за вас. Як вам такий саундтрек за 10 секунд? Ставте лайк, якщо ви не знали про фішки. Якщо знали, теж ставте і летимо до четвертого лайфхаку. Забудьте про платні генератори QR-кодів. Додаток Dynamic QR Codes пропонує не лише нудні QR, а й цікаві дизайни. Оберіть шаблон, введіть своє посилання, завантажте логотип за бажання і налаштуйте кольори. Ваш унікальний QR-код готовий, він точно привабить увагу. Інстаграмні градієнти згенерує додаток Gradient Generator. Налаштовуємо кольори, за бажання додаємо зернистість і тиснемо Randomize. Результат, який сподобався, додаємо на слайд. Як естетично! Це були 5 фішок для ваших дизайнів у Канві. Поділіться в коментарях, чим будете користуватися, і підписуйтеся, тут багато корисного.